1942 рік. Німецька окупація. По всій Україні лунає один наказ: «Arbeit macht frei». Праця робить вільним. Брехня. Праця не робила вільними, вона робила рабами, остарбайтери, східні робітники. За цим технічним терміном ховається одна з найбільших трагедій української історії. 4 мільйони українців депортовані до Німеччини, рабська праця, життя гірше за худобу, смерть тисячами. Давайте розповімо їхню історію. Історію, яку намагалися забути. 1941 року. Німці окупували Україну. Спочатку обіцяли визволення від радянської влади, багато вірили. Але швидко стало ясно, нові окупанти гірші за старих. Україна для нацистів – це ресурс, земля для колонізації, люди для роботи, не більше. Гітлер планував перетворити Україну на житницю Райху. Українці мали стати рабами для вищої раси. 1942 року почалася тотальна мобілізація робочої сили. Спочатку обіцяли добровільну роботу в Німеччині, гарні умови, зарплата, повернення додому. Брехня. Коли добровольців виявилося мало, почалися облави. Уявіть, ви йдете вулицею свого села. Раптом німецькі солдати оточують вас. Документи. Du kommst mit, ти йдеш з нами. Ні пояснень, ні прощань, ні вибору. Хапали на вулицях, в церквах, на ринках, іноді забирали цілі села. Від 15 до 50 років всі придатні до праці. 70% остарбайтерів – жінки. Молоді дівчата 16-25 років. Їх забирали силою від батьків, від дітей. Вантажні вагони для худоби, 50-60 людей у вагоні, без туалетів, без їжі, без води. Їхали тижнями. Багато помирали в дорозі від хвороб, голоду, задухи. На вагонах писали крейдою ОСТ – Схід, позначка раба. Коли прибували до Німеччини, першим ділом дезінфекція, як з худобою. Обстригали наголо, роздягали, обробляли хімікатами, потім розподіл, як на невільничому ринку. Міцні чоловіки на важкі роботи, шахти, заводи, будівництво, жінки на фабрики, ферми, домашню роботу. Кожному видавали нашивку ОСТ. Блакитна літера на білому фоні, знак неповноцінності, знак раба, бараки.
Дерев'яні, холодні, переповнені. 30-40 людей в одній кімнаті. Двоярусні нари, один туалет на сотню. Їжа – 200 грамів хліба на день. Водяна баланда, гнилі овочі, голод постійний. Люди пухли від недоїдання. Робочий день – 12-14 годин. Без вихідних, без відпочинку. На заводах Круппа, БМВ, Сіменс тисячі українців працювали як раби, виробляли зброю, яку німці використовували проти СРСР. Трагічна іронія. Українці виготовляли снаряди, що вбивали українців на фронті. Зарплата – жарт. Кілька марок на місяць. Навіть цих грошей не давали, залишалися на рахунку. Рахунку, який ніхто ніколи не бачив. Але найгірше – не голод, не праця, найгірше – звідношення. Українці для німців – Untermenschen. Недолюди, нижче за людей. Заборонено відвідувати кінотеатри, користуватися громадським транспортом, заходити до ресторанів, ходити тротуарами тільки дорогою, спілкуватися з німцями. За зв'язок з німецькою жінкою чоловіка страчували, повішення на площі, для залякування інших, за втечу, розстріл або концтабір, за саботаж, тортури та смерть, за крадіжку їжі, навіть шматка хліба, побиття або табір. Марія з Полтави, 19 років. Забрали 1943 року з церкви. Працювала на фабриці боєприпасів у Мюнхені. Її щоденник, який чудом зберігся. Холодно, голодні. Вчора Оксана впала біля верстата, не встала, її просто винесли. Ми далі працювали. Плакати заборонено, сміятися заборонено, жити заборонено. Іван з Київщини, 17 років. Працював у вугільній шахті в Руській області. Після війни розповідав: ми спускалися під землю на 12 годин. Німецький наглядач з батогом. Якщо повільно працюєш – б'є. Якщо зупинився – б'є. Якщо подивився не так – б'є. Ми були не люди, ми були робочі коні. Ганна з Волині, 21 рік. Працювала на фермі у баварського селянина. Вона пощастило більше, господар був людяний, годував, не бив. Але навіть він не міг дати їй свободи. Вона була власністю держави. Тисячі таких історій, мільйони доль, кожна трагедія. 1943, 1945. Союзники бомбардують німецькі міста. Німці ховаються в бункерах, остарбайтерам заборонено. Вони повинні залишатися в бараках або продовжувати працювати. Тисячі українців загинули під бомбами союзників. Іронія долі – бомби тих, хто мав їх визволити. Дрезден, Гамбург, Берлін – під завалами сотні українських тіл.
Вони пережили депортацію, пережили рабство, померли від визвольних бомб. Травень 1945 року. Німеччина капітулює, війна закінчена. Остарбайтери вільні? Не зовсім. Багато втікали від наступаючої Червоної армії. Чому? Бо знали, що їх чекає. Сталін оголосив: всі, хто був у німецькому полоні або на роботах, зрадники. Радянський солдат не здається, якщо ти живий, значить співпрацював з ворогом. Остарбайтерів силою повертали до СРСР. Британці та американці видавали їх радянській владі. Що чекало вдома? Допити НКВД. Чому не втік, чому не чинив опір, ти шпигун? Багатьох відправили до ГУЛАГу. 10-15 років таборів за те, що були рабами німців. Подвійна трагедія, раби в Німеччині, в'язні вдома. Тим, кого не посадили, заборонили згадувати. Остарбайтери – зрадники. Про це не говорити, про це не писати. Вони пережили пекло, повернулися додому і отримали клеймо зради. Десятиліття мовчання. Радянська влада замовчувала тему остарбайтерів. Вони не герої, вони не жертви, вони непотрібна пляма на героїчній історії. Багато приховували своє минуле, боялися розповідати навіть дітям. 1990-ті. Розпад СРСР. Нарешті можна говорити. Німеччина почала виплачувати компенсації, символічні суми, кілька тисяч євро за роки рабства. Але гроші не повернуть молодість, не заберуть травми, не воскресять мертвих. 2000. Останні остарбайтери помирають. Їм по 80-90 років. Вони нарешті розповідають, дають інтерв'ю, пишуть спогади, поки ще можуть. 4 мільйони українців, 2 мільйони повернулися, 2 мільйони загинули від голоду, хвороб, бомбардувань, страт. Найбільша депортація цивільного населення в історії Другої світової. Україна втратила покоління. Молодих, здорових, сильних. Їх забрали, використали, знищили. Остарбайтери – це не історія про зраду, це історія про виживання, про людей, які не мали вибору, про людей, яких використали дві імперії – нацистська і радянська, про подвійну трагедію – раби там, зрадники тут. Сьогодні в Німеччині стоять пам'ятники остарбайтерам, музеї, виставки. В Україні тиша, ми забули. Але вони заслуговують на пам'ять, на вдячність, на визнання. Вони пережили те, що важко уявити, і вижили. Попри все, остарбайтери – жертви нацизму, жертви сталінізму, жертви війни, українці, які заплатили найвищу ціну, вічна пам'ять.